Вітаю на каналі ПереказГри. Сьогодні ми розглянемо короткий переказ гри Doom The Dark Ages. Гра починається із розмови відьми та священника Аду. У ній вони обговорюють, як їм захопити загадкове серце. У цей час демони атакують селище Халім на планеті Аргентднур. Зрозумівши, що демони наступають, король Новік викликає підтримку з основного штабу. У ньому його донька Тіра доповідає, що підкріплення зможе прибути тільки за годину. Зрозумівши, що часу немає, Тіра зв'язується з бішопом Крідом і просить надіслати підмогу у вигляді палача року. У свою чергу Крід не надто хоче цього робити, проте Тіра переконує його, бо якщо це селище впаде, тоді й запаси аргент-енергії також буде знищено. Віддавши наказ, Крід вистрілює палачем у самий центр бойових дій. Приземлившись, палач починає знищувати всіх демонів на своєму шляху. Рухаючись далі, ми натрапляємо на культистів, які за допомогою жертв відкрили портали між адом та світом людей. Щоб завершити цей бій, палач закриває портали, знищуючи всіх демонів на своєму шляху. Просуваючись далі, палач сідає за гармату, за допомогою якої знищує титана, чим зупиняє наступ демонів. Після цього Крід забирає палача назад на корабель. Далі ми бачимо, як принц Азрак отримує підтримку аду для знищення палача року. Пізніше розум палача звільняється від контролю, проте це швидко помічають та посилюють контроль. Одразу після цього палача відсилають на підмогу до короля Новіка. Очищуючи комплекс від демонів, палач знищує ще один круг культистів. Діставшись до ангару атланів, палач сідає в одного з них та знищує всіх титанів на своєму шляху. Із розмови короля Новіка та Тіри ми дізнаємось, що демони дестабілізували ядро, і воно може вибухнути будь-якої миті. Палач викликається забрати ядро та віднести подалі від поселення. Коли палач уже збирався викинути ядро, його атакує титан. Перемігши його, палач засовує ядро до рота титана та скидає його з обриву. Коли ядро вибухає, палач стрибає на корабель Тіри, яка рятує його. Після цього ми дізнаємось, що Крід покинув сектор, щоб його не зачепив вибух. Далі ми бачимо, як старійшина розмовляє з Азраком, якому він уже не потрібен. Перед смертю старійшина повідомляє нам, що Азрак полює за серцем Аргенту. Щоб стримати натиск демонів, палач вступає до бою. Очищуючи замок від демонів, палач дістається до злітного майданчика драконів, де до нього прилітає механічний дракон Серат. Осідлавши його, палач злітає в небо та, активувавши прискорення, летить до іншої фортеці. Діставшись до неї, він знищує ворожі кораблі. Увійшовши до замку, ми бачимо Азрака та відьму, яка блокує шлях палачу. Азрак дістається до Аргент-серця, проте з'являється король Новік та наказує підірвати весь комплекс. У хаосі він забирає серце та покидає комплекс. У свою чергу Крід забирає палача на свій корабель.
Через руйнування фортеці Азрак змушений тікати з порожніми руками. Король повертається із серцем до своєї бази, очікуючи наступ ворога. На кораблі Кріда ми бачимо, як демони оточують базу короля Новіка. У цей час палач чує крики людей і звільняється від контролю. Помітивши це, люди Кріда намагаються ввімкнути контроль на максимум, проте Крід наказує взагалі вимкнути його, бо інакше палач знищить і їх також. Після цього Крід відсилає палача на підмогу до Новіка, проте солдати бояться палача, адже зараз він без контролю. У свою чергу палач без слів рухається у напрямку демонів та знищує всіх на своєму шляху. Далі ми бачимо, як титан перемагає Атлана і жбурляє його в енергетичний щит, чим і вимикає його. Знищивши цього титана та інших демонів, палач дістається до верхівки, де Азрак уже переміг Новіка та забрав у нього аргент-серце. Коли палач прямує вбити Азрака, його скидає відьма, після чого ми бачимо, що аргент-серце порожнє всередині. Коли Азрак питає про це короля, з'являється палач на Атлані та атакує Азрака. Скориставшись нагодою, король тікає. Після цього Тіра просить допомоги у палача та пояснює, що пристрій, який його контролює, це бомба, і якщо він зніме її, станеться вибух. Далі ми бачимо, як Азрак бере під контроль людей Кріда, і той змушений захищатися. У свою чергу Азрак пропонує Кріду працювати разом, після чого Крід вбиває його. Далі палач вмикає живлення для велетенського серця. А потім разом із Тірою вони спускаються до підвалу, де вона, використовуючи свої сили, активує серце та накладає руну на щит палача. Це бачить Крід і передає інформацію Азраку. Побачивши це, відьма каже, що Тіра і є аргент-серцем, проте, оскільки вона не знає цього, то не може використовувати всю силу. Також відьма нагадує Азраку про їхню угоду, за якою він має повернути до життя Бога з її світу. Після цього палач потрапляє до аду, де знищує всіх демонів на своєму шляху. Щоб дістатись до цитаделі Азрака, палач активує одного з атланів, що залишилися в аду. Коли палач заходить до замку, ми бачимо, що Азрак уже втік, проте залишив свою голограму, яка погрожує нам. Знищивши всіх демонів у замку, палач повертається на Аргентднур. На базі ми розуміємо, що щось не так, коли повідомляють про вторгнення демонів. Діставшись до злітного майданчика, палач сідлає Серата, і разом вони знищують ворожі кораблі та велетенські щупальця, що атакували нас. Знищивши всі щупальця, портал із невідомим світом зачиняється, коли відкривається новий, із якого з'являється щупальце, що забирає вежу, у якій були Кріт та Тіра.
Палач намагається прослідувати за ними, проте портал закривається раніше. Потім палача доставляють на покинутий острів, де йому потрібно звільнити стародавнє створіння. Знявши захист, палач пробуджує стародавнє створіння, а вистріливши з арбалета, повністю звільняє його. Потім палач забирається йому на спину та разом із ним переміщується до іншого світу. У ньому палач збирає реліквію, використавши яку, його з'їдає стародавнє створіння. У свою чергу палач знищує його зсередини. Вибравшись, ми дістаємося до верхівки, де знаходимо Тіру. Проте, коли палач торкається її, його атакує щупальце, і він не може зрушити з місця. У цей момент з'являється Азрак і за допомогою відьми забирає силу у Тіри. Після цього ми бачимо короля Новіка, до якого приходить Азрак і кидає шолом палача, доводячи свою силу. Далі палач прокидається в тюрмі, яку живлять троє стародавніх створінь. Не знайшовши іншого виходу, він знімає з себе пристрій контролю, чим викликає вибух, який ламає бар'єр. Звільнившись, палач падає в кислоту, яка поглинає його. Отямившись, ми бачимо, що палач став зомбі. Просуваючись далі, ми розуміємо, що знаходимося в аду. Щоб покинути його, палач бере корабель під свій контроль та на повній швидкості проламується крізь ворота до світу живих. Після цього ми бачимо, як нічні стражі проводять ритуал темної сили, щоб повернути палача до життя. Їм це вдається, і палач починає знищувати демонів на шляху до корабля Кріда, який його зрадив. Діставшись до нього, ми починаємо бій. Перемігши Кріда, палач дізнається, що Тіра жива, бо потрібна Азраку для підтримання його сили. Отримавши інформацію, палач розпилює Кріда. Після цього ми бачимо, що Тіра справді жива, а Азрак призиває свою армію, щоб остаточно знищити людей на цій планеті. Повернувшись на базу, палач сідає в Атлана короля Новіка, і разом вони починають відбиватись від демонів. Побачивши палача, Азрак викликає старого бога зі світу відьми. Вбивши його, палач виходить із Атлана та викликає Азрака на чесний бій. Азрак погоджується, і ми починаємо дуель. Усередині бою Азрак протикає палача своєю зброєю. Щоб урятувати господаря, Серат атакує Азрака, даючи палачу час на відновлення. Розлючений цим, Азрак убиває Серата, через що палач гнівається та починає свою помсту. Перемігши Азрака, палач дістає з нього аргент серце та позбавляє його сил. Завдяки цьому Тіра приходить до тями та руйнує корабель Азрака. Через ударну хвилю Азраку вдається втекти, а палач передає королю серце й оплакує свого бойового товариша.
Новік повертає серце своїй доньці, і вона пробуджує свої сили. Згодом Тіра відкриває портал до аду, і стражі разом із палачем вирушають туди. У ньому стражі відволікають демонів, поки палач просувається до Азрака. В останній момент палачу вдається потрапити на корабель Азрака. Діставшись до головної зали, ми починаємо фінальний бій із Азраком і відьмою. Перемігши їх, ми бачимо, як сила відьми виривається назовні, що спричиняє взрив. Переживши його, палач остаточно вбиває Азрака, який залишився без підтримки аду. Після цього палач приходить на підмогу стражам. Він проганяє демонів, кинувши їм голову Азрака. Повернувшись на Аргентднур, стражі змінюють своє ставлення до життя та віддають честь палачу, який урятував їх. У фіналі ми бачимо, що палач забирає корабель Кріда собі і залишається в аду, щоб і далі знищувати демонів. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео на каналі ПереказГри.